Всім привіт! Мене звати Орест, мені 6 років, і я створюю мультики.
Зірки мигають, то падають, аж тут ракета летить. Зірки не падають. І вона прилетіла в місто. А уж хто там сидить? Я не знаю. Побачу, може, загадаєте бажання. Я чекаю. Бачили, загадали бажання. Тут ракета приземлилася. Аж далі Орест з мамою, з татом і Саймон вийшли подивитися, що це. Тато заглянув у вікно. Привіт, мене звуть Несхрамко. А вас? Мене звуть Саймон, мене Орест, мене тато, а мене Паша, а мене мама Віта. Дай, хочете піти на мою планету Смурфів? Так, так. Потім всі зайшли в ракету. Далі тато Орестика буде керувати. Добре, полетіли. Один, два, три, чотири, пуск. Ракета дуже полетіла швидко. Полетіла ракета, аж тут космос. Летить ракета і летить. Увага, увага! Вибрали ви планету Смурфів, сказала ракета. Приземляємося, приземляємося. Вони приземляються, приземляються. І вже приземлилися. Приземлюється Та потім виходить. Вітаємо, вітаємо. Ви будете мешкати в мене. Тільки одну минутку. Як ти маєш ім'я? Орест. А я тато Смурф. Хочу, щось тобі покажу. Хочу пити. На тобі смурфо коктейль. Ось один воно смаком і чорничі. Орест вибрав. Яке смачне. Там пішли танцювати. Орест. Давай, покажи, як гарно танцюєш. Орест танцює добре. Добре танцює він. І танцює, і танцює, і танцює Орест. Гарно він танцює, і танцює Орест. Чудово танцювати, сказав Орест. Танцює. Аж тут щось таке невідома істота. Чаклун сам із Гаргамель. Ті смурфи будуть мої назавжди і нікому не дам. Ти хлопчик малий. Гаргамель пішов до свого замку. Ішов він, а тут тато хоче врятувати Ореста. Він думає, думає, то він хоче, думає і думає, думає. Аж тут Гаргамель зайшов. Нікому я не віддам. Прийшли. І тут знайшли. Тато Ореста відкрив. Тато, допоможи. Не бійся, Оресте, я поруч. А тато Смурф каже: твої батьки поруч, не твій тато поруч, не бійся. Ходімо, Гаргамелю, йдем на дах. Гаргамель. Стрибай, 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 стрибай. Він пхнув його. Стрибай. Він стрибнув І утік в ліс. Чекав Гаргамель, чекав ще і ще чекав. Аж тут хоче до лісу він. Я хочу до лісу вже, мені надоїли оті смурфи та й малий хлопець. Прийшов у ліс, і він тут там буде назавжди. Я буду там назавжди. Ура, ми врятовані! Ура, я врятований, сказав Орест. Орест, полетіли додому на землю. Так, я так хочу додому. Хочу додому, хочу. Мені вже це надоїло. Ішов, і коли вони, кудою ішов дорогою Гаргамель. І ішли, ішли, ішли. Бачать вони село смурфів. І бачуть, бачуть, о, смурф, не з храмку. А проведеш нас додому? Так, добре. 5, 4, 3, 2, 1, пуск. Летіли, полетіли. А так полетіли, полетіли все. Летіли і летіли, летять, летять. А тато каже, ми ще полетимо там на планету смурфів. Ну, наступного разу полетимо. Бувай, планета смурфів. Ми летимо на землю. Колись ми ще там будемо. Не хвилюйся, Оресте і Саймону. Все буде добре. Ми наступного разу полетимо. Летять вони, видно, планету Землю вже. Приземлилися. Ось тут. Але ж не скромно. Хочеш залишитися? Ні, мені вже час додому летіти. Мої батьки зачекають і моя сім'я. Мушу вже летіти. Ми ще побачимось, бувай. 5, 4, 3, 2, 1, пуск. Кінець.
Друзі, підписуйтесь на мій канал Orest TV, щоб дізнатися більше мультиків.